Вже прийшла весна, водичкою ясна, Боже, ну дай мені нею напитися, найби вже розтанув сніг і не співав пісні, ну дай мені, ну дай на всіх, ну дай мені, ну дай на всіх.
Вашій увазі благодійний захід «Незламна весна у наших серцях».
Ми маємо вірити, що цьогорічна весна неодмінно стане символом незламності України та відродженням української свободи.
Але ми маємо пам'ятати, що війна нікуди не закінчилась.
Продовжують гинути українці. Ми продовжуємо боротися за свою незалежність. І ми з вами повинні продовжувати підтримувати українську армію, підтримувати ідею суверенітету, незалежності, неподільності нашої держави, як би важко та нестерпно вам не було.
І, звісно, ми повинні згадувати про всіх українських військових, дякувати їм за те, що ми з вами почуваємо себе в безпеці, дякувати за самопожертву.
Тож свято бережімо пам'ять про життя, яке забрала війна, і про воїнів, завдяки яким ми нині маємо змогу жити на своїй землі.
Вшануймо пам'ять загиблих героїв, що загинули, охороняючи незалежність України, хвилиною мовчання.
Мені без тебе, сину, нелегко. Мені без тебе, сину, не віч, не віч. Сльози я заховала у ніч, у ніч, в ніч, в ніч.
Мам, мам, я для тебе живий, я для тебе живий. Чуєш, мам, чуєш, мам? Тепер я навіки лиш твій, твій, твій.
Я проклинаю той бій. Мамо, мамо, мамо. Він твій незгасаючий біль. Біль. Біль.
Ми сьогодні звертаємось до усіх наших глядачів. Сьогодні у нас незвичний захід. Ви всі знаєте, що усі заходи міського палацу культури є благодійними. І сьогодні зібрані кошти підуть на помсту загиблого нашого земляка, славутчанина Олександра Самойловича. На даний момент він наймолодший загиблий Славути. Сьогодні присутні побратими Олександра в нашому залі. І по завершенню заходу усі кошти обов'язково ми передамо в руки нашим хлопцям. Ви знаєте, Олександр був дуже життєрадісною людиною. Він любив життя, а понад усе він любив Україну. Він мріяв про найшвидшу перемогу і про мир в Україні. Ну а ще він завжди говорив такі слова: ми помстимося за кожного, хто загинув за незалежність України. І ми сьогодні зобов'язані, кожен з нас, допомогти тим хлопцям-побратимам, які служили пліч-опліч з Олександром. Ну а саме це перший окремий штурмовий батальйон імені Дмитра Коцюбайла, підрозділ розвідки «Дике поле». Оці кошти підуть на потреби підрозділу.
Знаємо, що все заради майбутнього наших дітей, та й не забуваємо про себе.
Живемо на автоматі, любимо рідних, працюємо, вдосконалюємось, тренуємось. А якщо коротко, вчимося жити в сучасних реаліях. Це життя.
Підіймаючись, ми йдемо далі, бо не можна зупинятися, бо не можна здаватися. Заради себе, заради дітей, заради рідних і близьких.
Заради тих, хто виборює на нулі свободу і щасливе майбутнє під щитом. Заради тих, хто на щиті. Заради тих, хто віддав за Україну найцінніше – своє життя.
Розривались розлогі розмови, ця музика як спосіб не дати мені слова.
Хай буде степ, серця вертеп, хай буде ліс, там де я ріс.
Було колись в Україні білі гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували славу і волю, минулося, осталися могили на полі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, серце козака, серце козака. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, серце козака, серце козака.
Ой, люлюлі, люлі, налетіли лулі, налетіли вулі, та й сіли на люлі, стали думать, гадать, чим дитятко годувать, чи бублечком, чи медком, а чи солодким молочком.
Вірте, люди, у дива, та й душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, та й душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленька я записала собі в дорослій голові, що вірити, вірити не припиняй. Не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що впало в море, хоч і озерце.
Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопелички, сію, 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 зеленесеньки.
Прийде, прийде весняночка, та й не забарися. Ne partez pas, je vous prie, restez longtemps. C'est pas peut-être pardon. Me faites ça vous, je sais pas comment. Et moi, comme on aime un ami, jusqu'à ma pour toujours. Jouer encore, parce que ce pas ça fait bien, c'est pas bien bien contour. Voilà, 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 voilà que je suis, oui, voilà, merci. Mais ça nous c'est fini, c'est moi pieux, c'est mon prix dans le futur aussi.
Чи ти хлопче так і чорний, чи ходиш
Я розвіюся піснею і стану тісними стіни, хай вона лине і оживає між людей.
Господі, стань у реві, вихром воді,
Гея, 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 гея,
Господі, сміливих мрій, вічно живий.
Гея, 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 гея,
Господі, стань у реві, вихром воді,
гея, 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 гея,
Господі, сміливих мрій, вічно живий.
гея, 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 гея.
Мрія полине з думкою в купці, геть у далекі, далекі світа. Крила втинайся закрилі голубці, хай вона вільно літа. Хай же та мрія із думкою в купці,
І лине в незнані світа, крил не втинайся закрилі голубці, хай вона вільно літа.
І сьогодні у залі присутні кращі друзі, побратими. І я на сцену хочу запросити Владислава, побратима Олександра. Він разом з ним служив в першій окремій штурмовій батальйоні імені Дмитра Коцюбайла, підрозділ розвідки «Дике коло». Ну а ще я хочу запросити під ваші оплески кохану дівчину Юліану. Юліана, дуже прошу. Сьогодні ми разом зібрали двадцять тисяч сто дев'яносто гривень. Хочу передати хлопці вам. Можу лише сказати, нехай Господь Бог вас оберігає. Повертайтеся до нас додому живими, цілими. Ми пишаємось з вами, ми гордимося. Ви наша надія, ми віримо в вас, ми вас любимо.
Тримайтеся.
Дякую всім, хто долучився до збору. Виручені кошти підуть на потреби підрозділу. Ми помстимося. Слава Україні!
Нехай Господь Бог вас оберігає. Тримайтеся.